Кіця, я вже така змучена з тим всім. Я би десь уже пішла, десь може би десь відпочити. Так, на, на два деньочка. І все.
Нема чого, треба працювати, нема чого. Квіти, відпустки, придумовили собі тепер жінки.
Все, я тебе не люблю.
Ясно.
Ти мене не розумієш і все. Коротше, все, не хочу я говорити про це. Ой, мій чоловік мене не розуміє. Ай, Боже. Альо, ну що, ми їдемо чи ні? Я ж сказала вставати, Терезка. Ну як не чув, Терезочка. А, добре, ну. Тихон, давай вставайте. Киця, ти йди і кажи щось, я вже не годна, дивися, ці наші а, а, агрегати.
Бля, та що ми борзіло?
Збираємося, як не знаю, що, ну там дев'яті.
Мама, ну нащо ти кричиш, я і зараз тато на Терезу буде кричати.
Бляха. Киця, тільки не кричи на неї.
Ну то так.
Та я розумію, що вона хоче спати, бідна дитина не виспана цілий тиждень, ну але чекай. Що, не встає? Спить, як ведмідь, це капець якийсь. Ну що, вона не знала чи що? Та я розумію, що вона змучена. Ну не думай, ну та в школі таке би саме було вставати.
То ходи.
Треба ще бабусі сказати, що плюшика лишили.
Добре, скажем.
Що там сталося? Боже мій, тихо. А це що таке? Це звідки? Це кому?
Звідки? З магазину? Вам і тобі і Терезі.
<laughs> Йошки.
Ні.
А тихо, ну ви, блін, забули квіти.
Тихо. Так, я ще не причесана, але так уже приємно.
І вона?
З самого рання на кіця, кіця, кіця. Здивував своїх дівчат.
Мені теж подарили.
Тихо, ну і теж.
І скільки це удовольствие коштує?
Тата сі питай.
Тато, скільки? Більше тисячі?
Всі гроші світу.
Так.
Ніхіра собі.
Тоха.
Тре. Дивися, блядь,
Дякую.
<laughs> Ти не чекала?
Дивися на ікру.
Ти не чекала?
Ні.
Ти що, чолку тільки помила?
Да.
Боже, давай швидко.
Ну і лице.
І лице, ну, понятно, та. Все, плюшик, давай, давай, тоця, давай, бо двадцять минут виїжджаємо.
Тато свободу.
М. Привіт, привіт, моє сонечко.
Mm.
Ну чого не нема зв'язку? Нічого немає, доць, не можу до тебе додзвонитися, я вже переживаю, бляха, сижу, як то його, не знаю що.
Та бо в мене телефон. Та в мене телефон вічно сідає.
Це, це мене вже цими телефонами, чесне слово. Я не розумію, не можу нормально зарядити собі і вийти. Чи ні?
Треба павербанк купити.
Вже скільки цих павербанків? Зараз татові скажу, і замовляю, бо то страшне. Так, обов'язково треба нам на цих вихідних замовити павербанк.
Да.
Обов'язково, щоб ти вже е, мала собі на навчання той павербанк, щоб ти мала з собою. Так що ти мені треба нагадати. Ну все, поїхали. Ну що таке? Треба ще брати квіти з собою. Я хочу пофоткатися з квітами, о, Буковель. <laughs> Чи що? М-м-м, це красота.
Це тато, я пішов заводити машину.
Де?
Твою!
Га?
Я сам сказала мені.
Взяла. А чого ти футболку? Тобі не буде жарко в цьому?
Ні.
Накинь Терезину кофту, Тихон, собі.
Ай, добре.
В рюкзак, на. Господи, що ти шарпаєш?
Смердить так, ніби ми пса не мили десь, може, два роки.
Та то мусором, то, то ти розлився, тато помив уже, зараз перестане.
Тато.
Все?
Що, вже зараз накрашусь.
Пішли, нарешті, нарешті ми виїхали, виїхаємо.
Виїхаємо.
Виїхаємо!
Що з штуком?
Я не знаю, що це не знаю. Нема, нема киці.
Що, нормально?
А, то він може хворий.
Та.
Подожди, тихо.
Тут таке непонятно що.
Та як ти будеш краситися, Терезі?
Ніхто не знав. Якось було.
Ммм.
Процес іде фарбування.
Угу.
От поспала собі, то не можеш було встати трошки швидше.
Треба прихорошити.
Прихорашується.
Зато я хоч трошки поспала. Дайте я, може, поїм, ні? Це цей во.
А то чого ти не їш?
Цей во, цей во.
Якби ми на Майбаху їхали, то тобі би було все одно, чи є ями, чи скоро їдемо, чи мало.
Я от вам про що й говорю.
Ну,
Тато, а це що за гора далі, там збоку?
не знаю, то Чорногірський хребет.
А, а що туди теж тяжко підніматися?
Ну, та так, то все двохтисячні гори.
Ні, бо це хомяк тисяча п'ятсот.
Так?
Так. Мам, відклади мені д- пастилу оцю.
А ти чого не взяла собі пластинку?
Я не
А що, я не маю права де розказати тобі, що робити, чи що?
Реально.
Ні, немає.
Та ну що ви вже починаєте? Якщо б не мама, ти би не поїхав.
То вообще, то тато нам все забронював і зробив сюрприз. Тихон, успокойтеся.
То мовчу тут всі.
Я просто сказала повернути. Я не маю права сказати повернути. Я вже все, я все, я вже все.
Ну то вже давайте, давайте помахуємо.
Він, він вічно проти мене, добре. І, Тихон, я тобі вже більше не буду ні самокат ремонтувати, ні хрена не буду тобі робити.
Ну то добре, сам поремонтую.
Все.
О, починається.
Та чесно, ти думаєш, мені немає хто може
Все, вже всі обідалися.
Уже у вікенд почався.
поремонтувати?
Вже ми набулися, вже зараз.
Уже все. Може, зараз в е, аптеці купимо п'янку.
Та зараз купимо в аптеці.
Ти взяв зубну щітку?
А ти знаєш, скільки це буде коштувати в аптеці у Буковелі?
Йоксель, моксель.
чотириста п'ятсот. Що, ходіть? Це встав.
Так, перше. Що ти вже недовольний?
Та ти на дорозі так же будеш вставати, коли машини будуть їхати? Мені
Буду собі де хочу стаю. Так, перша наша локація на Буковелі — це парк розваг. Ні, а, господи, парк наук. Парк наук. Я кажу парк розваг, бо я вже хочу розваж... розважатися. <laughs> Мені ці науки ні до чого. <laughs> Може, захочуся. Так. Добрий день. Що, що там?
Детська комната.
Ну так. Маленьке це таке.
Угу.
Правда?
Все, нема.
<laughs>
Мам, мам, ходи сюди.
Що?
Дивись, бачиш оце?
Так.
Пусте, дивись.
Вау! Що стало? Що?
Я походу сюди зробила.
Мама, дивись, знаєш,
Що це?
І це, типа, ти маєш як в космосі, типа, чи що, та? Щось зремонтувати.
А это що таке?
Не знаю.
Там педалі немає, там крутить педалі.
Сідай.
Що робить? А.
Ходи сюди. Тема, дивіться. Хочу, щоб у мами був понос.
Що?
Хочу, щоб у мами був понос.
Дивись, якийсь ненормальний.
Це реально якось не
Правда?
Я взагалі коли це...
Щось добре, зараз заграю.
Стой, йди прижми її.
Де вона є?
Дивись, Ігор.
Давай, прижимай Іванку.
Ходи до мене, киця, ходи.
Давай.
Сюди до мене ходи.
І що?
Ходи мене
І що?
І все, я ззаді там вийшла. А ну ходи.
Зараз ми подивимося, що там маєш.
Що, файно?
Чекай.
Ну так, трохи плоско.
А ну чекай, схоже чи ні?
Боже, ужас.
Ну стань збоку, ми порівняємо.
Не схоже. Так, а де діти?
Прикол?
Кока-кольця. Всім привіт! Йдемо зараз знімати рум-тур. Ходіть. Так, дивіться. Тут у нас така от прихожа. Тут все, все так має бути. Тут халатики стоять. Тумбочки щось покласти. А, тут нам полетіли тапочки. Так, там пуста тумбочка, але така сама. Тут е, взутися кинути, дзеркало. Таке хороше. Так, е, вбиральня. От так от тут тут. Душ, ну такий хороший, все так має бути. Раковина, полочки. Ну, конечно, само собою. Е, рушнички. Ну, і засоби гігієни. І, а, і мило, <laughs> і фен. Так, далі. Тут можна одяг повішати. Хорошо, тут так, файно, так, далі отут. Е, тут диван розкладається, будемо ми з Тихоном спати. Е, столик такий, як барна стойка, то мама тут буде пити просеко сьогодні. Е, що, ну тут кухня, все, все теж так, як має бути. Плита електрична, раковина, е, тарілки, кружки, е, ложки, вилки, холодильник і чайник, і каструлі. Так, далі. А, вода. Тут оце все воно, звісно ж, платно. Е, телевізор. Балкон. Дуже гарний балкон. Дуже все тут так красиво вообще. Дальше вже така красота.
Капець вообще. <laughs> Такий красивий балкон. Вау. А, так, ідемо далі. Дальше у нас що? Дальше у нас спальня. Спальня. Так, отака тут красота. Ліжко ми вже з мамою протестували дуже добре. Я би тут спала. <laughs> Столик такий, можна крастись, можна що хочеш робити. Полочка, е, тумбочки біля ліжка. Лампочки не розібралися, як включати, бо ми село. <laughs> Дальше. Що? Ну, в принципі, взагалі-то все. А, ще є міні-бар. Конечно же, його поставили не для мене, на жаль. Але вже. Все платно. <laughs> Ну, в принципі, все, все показала, да? Дуже гарний номер, дуже гарно все. Ще красота, красота.
Ну що, можна вже йти їсти.
Да?
Все.
Що нам збиратися на басейн?
Ідіть, збирайтеся на басейн відпочивати.
Так, принчипесам. Щось ти, мені здається, присмокталася до мого е, цей. Терезія? Терезулька.
Що ти мені моє не принесла?
Твоє, те- у нас один пластмасовий стакан. Хіба йди собі візьми на барі пластмасовий переки... перелиєш собі. Ну що ти? Як тобі тут подобається?
Да.
Подобається, так?
Угу.
Так, це це подобається.
Тату. Тат. Ти мене любиш?
Ні.
Ну так.
Ні.
Ну як вообще?
Ні, вообще.
Ну що, серйозно?
А що ти хочеш, Терез?
Хочу би ти.
Я знаю, що вона щось хоче.
Щось хоче, кит.
А ти знаєш що?
Не знаю, знати не хочу.
Ну так. Я хочу, щоб ти пішов в машину і взяв пакет з їдженням.
Що?
Я пішла би в номер принесла.
То е, включив в хаті.
Ну, давай я принесу.
Ти йди в номер по цей.
По ключ.
Та йди бери той пакет, та йди, принеси.
Так.
А де ключ від номеру?
Десь тут має.
Кока-кольця.
Тобі пливаю на спинці, нікому не мішаю. І чую лише Тихон! Тихон!
А ти був без халата?
Так, я просто собі...
А ти не брав спа халат?
Тереза пішла? Ні, він не брав.
Він не брав спа, ні?
А на що ті халати? А де ці двоє?
Ну да, ліпше ходити голим і мокрим.
А де мой тато його?
В хаті. В хаті.
В хаті у нас. Я рамчу вже.
Так.
А ну, покажу. Ага, таке, да?
Що ви вже там дивитеся?
Та щось на промі тут шукаємо.
Направо.
Боже, тільки не знов щось до самоката або ще щось.
Ну, у нас завжди все до самоката.
Боже. Тоха,
Mm.
не починай.
Скоро будуть мотоцикли.
Угу.
Що буде?
Мотоцикли?
Ні, не буде. Поки я жива, то не буде нічого. Там на промі що і квадроцикл, мотоцикл можеш замовити?
Ну, все можна.
А я, звісно.
Любе, любе кіно можна замовити на промі.
<laughs> Так, все, давай, ти шко, йди бери шкарпетки.
Так,
Взувай вже ті шкарпетки. Кіця, а де ти? А це що таке? Це дві шкарпетки якихось.
та то і різні.
Ну, а де? А це чия шкарпетка?
Одна Тихонова, одна моя.
А де ваші шкарпетки?
Я не знаю, де ті лежить.
Та дай мені нові, задовбала.
Та як дай мені нові?
Тихо.
Тихон.
Що?
Одна якась моя, одна Тихонова.
Та хоті, та дай їх ти просто нові.
А де ми діли шкарпетки, га, то?
Ну йдіть, беріть, взувайтеся. Тереза там ще, блін, довго.
Та дай мені носки.
Тихон, іди бери.
Не носки, а шкарпетки.
Шкарпетки, шк- шкарпетки давай.
Шкарпетки. Шкарпетки.
Блін, а я вже не знаю, просто скільки би ти їх не замовляв, скільки би ти їх не купляв, весь час, блін, їх не вистачає.
Блін, ну та я, не, я вже не хочу.
А чого так все робити навпаки, га?
Я не знаю, що він так робить.
А що там робити?
Ну чим...
Ти мене вчора попугала?
Бо він такий є.
Чим попугала?
Ти попугала, а, а застряне, а я застряне. А,
Йо, заст... Ну то, то я жартувала, господи.
Куда, куда це?
та сто процентів.
Ну це ж капець якийсь, застряне в трубі там.
А.
Що, що?
Ти знаєш, що Діор Саваж прийшов?
Прийшов Діор Саваж?
Право.
Тихон, а ти що, когось питався?
Мама.
Так?
Я.
Ні, я не, я не знала, просто що... Я просто думала, що він жартує. Але він уже замовив.
А, а він, знаєш, він не жартує, він завжди замовляє.
Дивись.
А чого ти завжди замовляєш усе, не питаючи мене?
А ні, сьогодні прийде, от.
Це на промі?
Та через пару хвилин буде.
Терес, він замовив Діор Саваж.
Духи. Кайф.
Ну да.
А вон другий шкарпеток.
Це мій.
Де я знаю, а де той? Ага, є.
Я так само, я коли кажу, дару їду, він каже, ні. Я кажу, Жалуєшся, ну який кадр?
Добре, давай, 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 скажи.
Зізвоню.
За, та, ми зідзвонимося, будь ласочка, на промі собі замовиш павербанк, бо я не встигла. Бо, будь ласочка, передзвониш, все, я тебе люблю.
Добре, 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 добре. Я.
Па-па, па-па.
Які дорослі діти.
Бляха, ми фотку не зробили.
Та байка.
Куди нас Ігор чекає?
Кока-кольця.
Так, тихо не дає зараз гірки з'їжджати.
І такі хвилі сильні.
Нас не дурять, все є.
Я потім буду.
Та я тобі казала з тими горками дробаними. Де ми його маємо тепер знайти? Я хочу пофоткатися.
Ти не знаю, сфоткаємося, сфоткаємося.
Отако мені би нерви лише не робити мої нерви, кіця. Коротше, у нас проблемка. Дві тисячі?
Ми їдемо на бублику кататися.
О, Боже мій.
З батьками треба їздити, батьків треба слухати.
На шість.
Я не хочу пісні. Ну я не хочу.
Шестерка, восемь, вісімдесят.
Так, Ігорю тут стейк принесла. Чув мене?
Чула.
Все.
Ні, зараз.
Тобі трусів не треба? Ліміт ставимо і взагалі. Нічого там доброго не липне. Ти це купив?
А, бо він йде за думками, бо в нього файну
Ну, а як?
Угу.
хату.
Що? А що це? Це все поломане?